тринадцятий розділ, восьмий вірш. Це у нас буде сьогодні єдине місце з Біблії, тому що я вирішив не дуже багато проповідувати, а більше молитися за людей. Послання до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш. І тут, можливо, у вас там буде один переклад, у мене другий, бо на українську мову перекладів <coughs> сьогодні багатенько, і вони не завжди співпадають, але це не проблема. Особ... О, м, головний зміст того, що тут написано, ми всі з вами розуміємо. Амінь.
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 І тут написано так. Ісус Христос вчора, сьогодні, допомагайте мені, і назавжди той самий. І я назвав сьогоднішню проповідь «Ісус Христос незмінний». Просто в мене в перекладі не той самий, а незмінний. Але це одне і те ж. Це одне і те ж. Ісус Христос незмінний. Брати і сестри, наші гості, от послухайте, вам буде цікаво. У ці слова, у це послання до євреїв, апостол Павло написав у шістдесят третьому році від Різдва Христового. Це е, факт, який знають всі історики, його не треба доводити, це точно. Воно датоване шістдесят третім роком від Різдва Христового. Ісус Христос, коли Він народився, Він прожив на землі тридцять три роки. Потім ми знаємо, що його розіп'яли, на третій день Він воскрес, ще сорок днів являвся своїм учням, а потім піднявся, вознісся на небо. І виходить, якщо від шістдесяти трьох років відняти тридцять три, то виходить яка цифра? Рівно тридцять років. Уявіть собі, у це послання, яке я прочитав, у цей уривочок, апостол Павло написав рівно через тридцять років після того, як Христос вознісся з нашої землі, і його вже на землі не було. І він написав це не просто так, бо вже в ті часи, пройшло тридцять років, але вже були якісь люди, які казали, ну то ж коли Христос був на землі, ото Він і зцілював больних, ото Він і виганяв бісів з людей, ото Він і звільняв людей від залежності, ото Він і воскрешав мертвих. А коли це пройшли вже тридцять років, Ісуса немає, все, уже більше нема чудес, нема нічого такого. І апостол Павел, Павел написав, це неправда. Насправді наш Ісус Христос, хоч і не на землі зараз з нами, але Він точно такий же, як був дві тисячі років назад, точно такий же Він і сьогодні, п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. І його